Канал Засинайко. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Наталка Малетич. Привид, який не міг заснути. У покинутому будинку на околиці міста жив собі привид. Він мав усе, що треба привидам для щастя: темні кімнати, рипливі сходи, захаращене горище, але почувався нещасним. Раніше, коли довкола жили люди, привид ночами навідувався до них, зазирав у вікна, проходив крізь двері, гасив нічні лампи господарів, які задрімали над книжкою. Іноді діти схлипували, коли він поправляв їм ковдрочки. Тоді в цілому домі спалахувало світло, і соні батьки заколисували малюків. Привид засмучувався, бо він страшенно любив дітей. На дранок, обійшовши всіх сусідів, він повертався додому, втомлений і день спав. Врешті-решт дім назвали Будинком з привидом, і обходили його десятою дорогою. Люди, яким не подобалося таке сусідство, потроху переїздили. І ось привид залишився сам. Жоднісінької людини довкола, і лякати нікого. Ой, нікого й навідати. Привид зажурився, ночами він самотньо нипав околицями, а вдень не міг заснути. Якось привид вештався будинком, коли раптом з надвору почулося: Брум-брум-брум-брум-брум. Привид стрепенувся, тихцем визирнув у вікно і не повірив очам. Під будинком спинився жовтий фіат. З нього вийшли жевчик у жакартовому піджаку, усміхнений чоловік, збентежена жінка і. Схвильований привид аж загорнувся в штору. Чорнява дівчинка в окулярах. З усмішкою від душки до душки. Вона глянула вгору, і привид відскочив від вікна, зірвавши штору. Хоч би вона його не побачила. Плутаючись у шторі, привид заскочив у шафу, внизу скрипнули двері, на сходах затупотіли. Мить і клацнула клямка. Погляньте, як тут просторо, почулося зовсім поряд. Привид уперше злякався. Він сподівався, що нікому не спаде на думку відчинити шафу, адже дивитися на привидів у день не можна. Якщо хтось чужий його побачить, доведеться покинути будинок. Привид зазирнув у щілину для ключа. Жевжик у жакардовому піджаку й далі нахвалював дім. Тут просто треба прибрати, а під вікнами є сад, там ваша донька зможе бавитися. Дівчинку вмить мов вітром здуло, вона потопотіла сходами донизу. Жінка визирнула у вікно, чоловік визирнув у вікно навіть привид. Ой ні, він не визирав, бо й так знав, що там є гойдалка. І щоночі гойдався на ній, а вона так моторошно ой, тобто так приємно поскрипувала. Саме так, як зараз, коли на неї вмостилася дівчинка. А чому нікого з сусідів не видно? запитав чоловік. Подейкують, жевчик у жакардовому піджаку завагався, наче тут живуть привиди. Привиди? жахнулася жінка. Привиди! Ха, яка нісенітниця! І чоловік пригорнув дружину. Ти ж не віриш у привидів кохана, ніякі не нісенітниці, обурився привид. Звісно, ж, подумки. Привиди? Круто! Я бачила про них мультик. Дівчинка повернулася і аж застрибала на радощах. Вона подобалася привидові дедалі більше й більше. Невдовзі люди пішли, і привид, нарешті, вигульнув із шафи. Минав час дім і сад засипало снігом. Привид бродив садом, не залишаючи слідів, і довго сидів самотньо на гойдалці, яка ледь ледь поскрипувала. Та одного дня серед білого пейзажу замайоріла жовта пляма. Невдовзі з фіата на подвір'я вийшли чоловік, жінка і дівчинка, яку батьки кликали. Маргаритою. Вона впала в кучугуру і взялася робити снігового привида, ой, тобто снігового ангела. Маргарита дуже раділа, що тепер житиме тут. І привид радів також. У будинку з привидом ставало дедалі затишніше в каміні палахкотів вогонь, на кухні духмяніла випічка, скрізь лунали сміх і музика. Щовечора привид спускався в кімнату Маргарити. Переконавшись, що вона заснула, забирав з її рук книжку і гасив світло. Та одного вечора. Я знала, що ти прийдеш. вигукнула Маргарита, вихопивши в нього свою книжку. Привид завмер. Ти, ти мене не боїшся? врешті спитав. Ти геть не страшний, а навіть дуже милий. Привид зашарівся. Досі ніхто не називав його милим. Хочеш бути моїм другом? запитала дівчинка. Мені так самотньо тут зовсім ні з ким бавитися. Хочу, мені теж самотньо, зізнався привид. Зліпимо завтра сніговика в саду, але зараз я дуже хочу спати, Маргарита смачно позіхнула і вмостилась на подушку. А я не можу заснути, поскаржився привид, присівши з краєчку. Як? здивувалася Маргарита. Взагалі, взагалі. Взагалі, взагалі. Маргарита знову сіла в ліжко і розгорнула книжку. Раніше, коли я не могла заснути, мама завжди читала мені вголос. Привид підсунувся ближче, щоб розглядати малюнки. Маргарита читала. В неї вже злипалися очі, але вона перегортала сторінку за сторінкою. Коли це раптом поруч почулося посопування. Привид, який не міг заснути, скрутившись калачиком, міцно спав. Маргарита вкрила його ковдрою і погасила світло.